Він пластун, мисливець та собаковод, а ще дуже мріяв про онуків. Наша наступна історія про Руслана Белюженка, розвідника, який в липні дві тисячі двадцять другого року загинув на Донеччині. З його рідними поспілкувалася наша Ольга Бабенко.
Його були завжди слова «краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах». Це він завжди цитував Шухевича.
Так свого чоловіка Руслана пригадує Зоряна Белюженко. Уже більше двох років вона – вдова українського захисника.
Він був хорошим чоловіком, люблячим, хорошим батьком. У нас є одна донечка, яку він дуже сильно любив. Мій чоловік, він був всебічно розвинений, він е, дуже цікавився мисливством, він був директор мисливських угідь.
У мирному житті Руслан Белюженко був відданим собаководом, мав власний розплідник чотирилапих та телемайстерню, а ще працював єгерем і любив мисливство.
Його дідусь був лісівником, і його дідусь навчив поважати ліс, поважати природу, поважати тварин. Він вмів читати сліди тварин, розумів, що потрібно робити, коли, в який час. Це ще йому привив його дідусь, ще з дитинства. Він, можна сказати, вмів розмовляти з тваринами, тварини його розуміли, він їх.
Коли почалося російське вторгнення, Руслан Белюженко створив в Богородчанах територіальну оборону. Разом з місцевими мешканцями патрулювали громаду. Згодом став на захист держави.
Тиждень він побув в теробороні, тоді сам пішов в Т Ц К, взяв повістку, прийшов до мене, показав, був такий щасливий, каже, я йду. І шостого березня він пішов. Свобода України має, має бути з кров'ю, щоб вона дійсно була вільна. Не знаю, чому він так казав.
І відмовити чоловіка від рішення піти на фронт було неможливо, каже пані Зоряна.
Я придумала всякі варіанти, щоб він не пішов. Він сказав, я не можу не піти. От як в мене будуть внуки, я їх посаджу на собі на коліно, і як вони мене запитають, дідусю, де ти був, коли була війна? І що я їм скажу?
У складі шістдесят восьмої єгерської бригади Руслан Белюженко вирушив на Донеччину. Там він разом з побратимами вистежував та знешкоджував ворожі розвідгрупи.
У пласті в нього позивний був єгер, а на війні був кіт, тому що він вмів ходити так по лісі тихенько, що навіть гілочка не трісне, він знав, як це робити. Він вмів маскуватися. Він якраз ті свої навички, що він знав по виживанню в лісі, по самозарадності, він і передавав хлопцям, які були там. Якраз він, коли був у госпіталі після контузій, він собі зробив татуювання сови на передпліччі, на мечі.
що стоїть, якраз символ розвідки.
Та дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року сталося непоправне. Пані Зоряна пригадує, її чоловік перестав виходити на зв'язок.
В четвер він мені не дзвонить зранку. Після обіду до мене подзвонили знайомі, спиталися, чи то правда, що Руслан в госпіталі. Я кажу, я не знаю, я з ним сьогодні ще не говорила. Я тоді почала до нього дзвонити, його телефон не відповідав. Виклик ішов, але не відповідав. Потім мені подзвонили, сказали, ні, Руслан загинув. Теж знайомі, але з Богородчан. Я кажу, не може бути. Дзвоню я тоді до побратима. У мене був номер тільки до одного його побратима. Я подзвонила до побратима в четвер після обіду, він мені каже, це правда, Руслан загинув.
Жінка каже, найважче пережила втрату батька донька Юліана.
Я тільки їй подзвонила, і вона почула мій голос. Я їй нічого не встигла ще нічого сказати. Вона каже, ні. І в неї зразу сльози, в неї зразу паніка. Ні, то неправда. Я кажу, то я ще нічого не сказала. Вона каже, ні, то неправда, то неправда. Ні. Дуже важко, тому що в них був сильний зв'язок.
Вишиванки та однострої чоловіка пані Зоряна не прибирає з шафи. Каже, вони й досі зберігають його запах.
Це його улюблені вишиванки. Ще у дванадцятому році він їхав у Донецьку область по собаку у вишиванці. Це пластова вишиванка. Після нього, як він одягав, я їх останній раз, як одягав, я їх не прала.
Після загибелі Руслана Белюженка минуло два роки, а оговтатися від втрати коханого пані Зоряна не може дотепер. Проте запевняє, повернутися до нормального життя їй допомогли люди, особливо ті, які також втратили на війні своїх рідних.